Сьогодні в гостях у нашої редакції побував дуже поважний гость. Це наш земляк з Києва. Він журналіст Іван Капсамун. Ми дуже раді, що ви завітали до нас. Розкажіть про себе нашим читачам, глядачам.
Так, дякую за запрошення. Дуже радий, по-перше, у вас вперше побувати. На відстані я завжди слідкую за вашою діяльністю, за роботою і сайту Махала, і часто читаю газету «Дружба», коли особливо приїжджаю до себе на малу батьківщину. Я сам з села Курчу, з Виноградівки, народився тут, виріс, закінчив школу, потім навчався в Одесі п'ять років на політології, а потім почав працювати в Києві в газеті «День». І, власне, вже чотирнадцять років я пропрацював в газеті «День» на посаді редактора відділу політики. Завжди, окрім того, що по своїй частині роботі я писав на загальнополітичні українські теми, які стосувалися, звичайно, всієї України, навіть і геополітики, я ніколи не забував про свій регіон і відслідковував, що відбувається на моїй малій батьківщині, в Буджаку, зокрема, в нашому в цілому регіоні Бессарабії, яка стосується і Молдови, і там Гагаузії, і Придністров'я, тобто всього регіону. Завжди був небайдужим, я дуже люблю історію.
Ми теж слідкуємо за вашою діяльністю. Ми бачимо, що ви сьогодні дуже часто буваєте у нас, зустрічаєтесь з нашими гагаузами, і дуже часто розглядається тема перейменування населених пунктів, вулиць в тому числі. Ви можете сказати, як проходить ця робота, як до неї ставляться наші мешканці і чому ви це робите, для чого ви це проводите, цю роботу?
Ну, оскільки мені завжди цікавила тематика мого регіону, особливо гагаузів, оскільки я є етнічним гагаузом, то ці питання я завжди відслідковував, а, скажімо так, більш з практичної точки зору я почав активно цим займатися буквально останні місяць-два. І якщо говорити конкретно по питанню перейменування, після, скажімо, широкомасштабної вже агресії Росії проти України, як відомо, в Україні почався, окрім інших процесів, почався процес, який називають деколонізація, тобто перейменування вулиць, і взагалі топоніміки, яка стосується з Російською імперією, Росією і так далі, і так далі.
Угу.
Зрозуміло, що цей процес, він стосується будь-яких населених пунктів, незалежно від етнічного, від етнічного походження населення в цих населених пунктах. Відповідно, я вийшов з такою ініціативою до Союзу гагаузів України, це організація, яка існує в Києві, очолює Василь Кельогло. Більш того, я також звернувся до Юрія Дімчогло, який очолює Асоціацію гагаузів України.
З тим, щоб розпочати паралельно процесу, який є, скажімо, з гори від держави про перейменування вулиць топоніміки, повернення старих історичних назв гагаузьким селам. З Василем Кельогло у нас же був перший приїзд десь півтора місяці тому. Ми об'їхали дев'ять населених пунктів з компактним проживанням гагаузів, шість, де проживають власне гагаузи, а також ми побували в змішаних, такі як Каракурт, Кубей, в Табаки також заїжджали. Там ми звертали увагу на те, щоб ну, в тій частині, де проживають гагаузи, щоб вони, коли буде тривати процес перейменування вулиць, щоб вони врахували, скажімо, ті назви, які би були близькими до гагаузів. Ми взагалі пояснюємо всім, всім людям, всім гагаузам, яким в селах ми не були, особливо на практиці декомунізації, яка пройшла. Не секрет, ми знаємо, що якщо взяти будь-які, будь-яке село, то тоді ще переназвали нейтральними назвами. Ну, цвіточно-букетними названнями, чи там дружби, миру, все що завгодно. І це, до речі, ну, робилося також не секрет з тим, щоб ну, аполітичні назви, щоб до них потім раптом якась там влада зміниться, чи що, щоб їх більше не чіпали. От щоб від них відчепилися, вони поназивали такими нейтральними назвами, які не мають під собою фактично змісту. Зараз, коли ми їздимо в селах, ми намагаємося донести до людей з пропозицією, я от зараз вдруге тому і приїхав, з тим, що коли цей процес триває, вам ніхто не забороняє, щоб ви називали вулиці з прив'язкою до власного етносу, до власного села. Тобто це можуть бути якісь відомі вихідці з конкретного села, які себе проявили. Чи в селі, щось вони дуже багато зробили для села, чи вони себе проявили в регіоні, чи взагалі відомі на країну, там, чи, чи на світ, чи вчені, культурні діячі, там, громадські діячі, будь-хто. В інший напрямок це можуть бути загально відомі для гагаузів теж люди, як Михаїл Чакір там, чи Карачабан, Танасоглу. Тобто, ну, скажімо, знаєте, такі загальновідомі прізвища, їх також можна використовувати. Або ще дуже важлива є місцева топоніміка, мікротопоніміка, яка залишилася нам ще від наших дідів, коли вони на там, гагаузькою мовою називали ту чи іншу вулицю, чи це може був там якась балка, чи це може був джерело, все що завгодно. Це все також можна віднаходити.
І як сприймають?
Ну, сприймають, скажу, по-різному. Ви, як журналіст, який працює на місці, я думаю, прекрасно знаєте, які є настрої.
З перейменування, скажімо, населених пунктів, бо це вже велика робота.
Е,
Як це сприймається?
Так, я якраз по вулицям трохи легше.
Вулицю легше.
От що стосується вулиць, я якраз казав про те, щоб вулиці мали, скажімо, змістовну назву.
Угу.
Що стосується сел, то тут якби цей паралельний процес, ми намагаємося пояснити людям, що цей процес перейменувань, він зараз іде. Щоб це був один процес, щоб потім знову до цього не повертатися, давайте подумаємо, щоб повернути все-таки старі назви. Якщо взяти село Курчу Виноградівка, ну стара назва Курчу, Виноградівка там сорок п'ятого року. Ну не секрет же, що після укрупнення Болградського району в одному районі три Виноградівки. Це навіть з практичної зору людей дуже сильно плутає. Ще одне і Виноградне є. В кожному селі сприймають по-різному, більш того, кожне фактично село гагаузьке входить в різну зараз об'єднану територіальну громаду, в різні територіальні. Тобто Котловина Балбока в Ренійську, наша Виноградівка Болградську, Олександрівка Дмитрівку, Городненську О Т Г. Ще ми були в Старих Троянах, буквально вчора звідти приїхав, вони входять в Суворівську О Т Г, Єнікьой, Новоселівка поряд, вони входять в Кілійську О Т Г. І всюди треба дійсно вести дискусії з старостами, а що дуже важливо, ще й з главами О Т Г. Тому що без них також рішення фактично не приймаються на сьогоднішній день. Старости залежать від глав О Т Г. Як сприймають, як сприймають, скажімо, на місцях люди?
Угу.
У нас люди все-таки достатньо консервативні, у нас люди патерналістські, вони звикли все-таки до того, що ну, часто їм диктують згори, що має бути, як має бути, тим більше за радянських часів це особливо проявлялося, і вони звикли до цього.
Угу. Звикли.
Тобто є люди, які згадують ті часи, які було, були, навіть незалежно від того, як, в якій ситуації ми сьогодні знаходимося і що відбувається в країні. Але разом з тим є ті, хто і підтримує цей процес. Я скажу так, що ну, складно сказати, тобто порахувати їх зараз складно.
Кого більше, кого менше?
Я скажу так, що треба з людьми працювати. Їм треба приїжджати, пояснювати, переконувати, розказувати. За один раз це не відбудеться. Е, окрема ситуація є там в інших селах, наприклад, як ну, взяти Старі Трояни. Да? Тобто у них якоїсь старої назви немає, інших старих Троян також немає, але до них все одно є пропозиція з тим, щоб е, зробити гагаузькою мовою все-таки назву. Єскі Троян, тобто старе перекладається на Єскі Троян, але разом з тим, коли самих гагаузів між собою спілкуються і питають, звідки ти, він каже, він Єскі Трояндан, я з старих Троян. Вони теж використовують цю. І теж є пропозиція до них, щоб вони перейшли на, саме на гагаузьку назву.
В особлива ситуація в Олександрівці і Дмитрівці, тому що Олександрівка має стару назву, це Саталик Хаджі, але вона змінилася ще в тисяча вісімсот сімдесятих чи вісімдесятих роках, тобто не з приходом радянської влади в цей регіон. Відповідно, люди знають, що була колись там така назва, але її між собою не використовують. Ситуація з Дмитровкою взагалі інша, тому що там старої назви як такої нема. Дмитровка або Дімітровка, як кажуть самі гагаузы. Тому до них знову є пропозиція, хоча це на перше, от коли ти їм пропонуєш, ну особливо там чи в Дмитрівці, ну як, це для них певним чином навіть шок, чому це маємо ми змінювати назву там і так далі. Ну, ми їм намагаємося, знову ж таки, я от зараз знову ж таки приїхав другий раз, щоб пояснити, я розумію всі проблеми, я розумію, що є війна, я розумію, що є економічні, соціальні питання. Але, будь ласка, найголовніша проблема зараз те, що, ну, хочемо ми чи ні, є урбанізація, є глобалізація, діти все менше і менше знають гагаузьку мову. Вони і традиції також забуваються. І повторюся, що топоніміка місцева, назва села, вулиці, там, регіону чи частини села, якщо вона буде мати гагаузьку назву, це буде впливати все-таки на дітей.
Як змінилися настрої гагаузів півдня Одещини?
Ну,
Якось війна впливає на них?
впливає конкретно, якщо казати, що, ну, були якісь прильоти, да, якісь ракети, що попадали, ну, ми знаємо, що там, ну, скажімо, в колишній Болградський район ніяких прильотів не було. Ну, скажімо так, що безпосередньо люди стикалися з якоюсь трагедією, і слава Богу, що цього не було, що нічого не прилітало. Ми знаємо, що там в Арцизі було, в Ізмаїльському районі спочатку в Лощиновці було. Тут цього не було. Як люди стикнулися? Звичайно, що є уродженці гагаузьких сел, які воюють в українській армії, які воюють в інших підрозділах безпеки. В усіх є, в Нацгвардії, в Ес Бе У є, прикордонник є, в, звичайно, є в Ве Се У. Тобто у всіх структурах є етнічні гагаузи, які воюють за територіальну цілісність і незалежність України. Є і загиблі в тому числі. Звичайно, що таким чином все одно це має вплив. І причому це триває з дві тисячі чотирнадцятого року, ця війна. Просто зараз широкомасштабно це стосується ще більшого кола людей. І ще з чим стикаються безпосередньо, це, звичайно, люди, які приїжджають з окупованих територій, переселенці, яких поселяють в громадах, які також спілкуються з місцевими мешканцями. І все це впливає на людей, впливає певна Інформаційна картинка на людей. Настрої е, змінюються, але не скажу, що вони змінюються настільки швидко, можливо, як би там нам хотілося, або би мало бути, виходячи з тієї трагедії, з якою ми стикнулися, і тією агресією, війною, яка точиться проти України. Е, ще один настрій – це, як я казав, консерватизм, патерналізм і політика, звичайно, Радянського Союзу, коли, ну, в тому числі зламали хребет певним чином і гагаузам, я маю на увазі саме індивідуалізм, не тільки гагаузам, і болгарам, і українцям, через колективізацію, через депортації, репресії, через голод. Як відомо, на цій території голодомору тридцять другого — третього років не було, як це було на іншій території України, яка входила в ес ер ес ер. А чому тут не було? Тому що територія була під румунською державою. І як тільки пішла, прийшла радянська влада в сорок п'ятому році, через рік був влаштований голодомор. Не могло бути голодомору в такій величезній державі. Все одно можна було знайти десь пшеницю і сюди привезти, щоб люди не вмирали. Вони й самі не вмирали, навіть якщо була певна посуха, але все одно у них приходили і забирали цей хліб. Тому це був штучний голод. Все це робилося для того, щоб людей загнати в колхози, зламати індивідуалізм, зробити оцей колективізм. І е, більша вже, скажімо, частина от людей, які сьогодні там підтримують щось минуле, звичайно, що вони застали найкращі часи там умовного соціалізму радянського періоду. І вони, скажімо так, з випованням на це там згадують, і як це було добре. А звичайно, після розвалу Радянського Союзу купа, купа проблем. А зараз вже тридцять років нова держава Україна, а вона має дбати про свої інтереси, про свій культурний простір, про свою мову, гуманітарний простір, традиції і так далі. І відповідно люди в таких складних соціально-економічних умовах, маючи оцей старий менталітет, вони навіть не хочуть змінюватися. Тому цей процес іде, але так, повільно, складно. Не можу сказати, що так от все катастрофічно. Ні, звичайно, тому що в гагаузьких селах, в школах вивчають українську мову, переходять і знають українську мову.
І вже знають.
Тобто молодь же всі знають українську мову. Якщо я ще просто вивчав як предмет, то зараз вони поступово взагалі переходять на українську мову викладання в школі. Тобто цей процес, він поступово-поступово йде. Зараз, коли вже почалася широкомасштабна війна, коли там людей вбивають, захоплюють території, знищують міста і села, Тут фактично там до останнього люди дивилися російське телебачення, де розповідали зовсім і показували іншу картинку. Мовляв, в тій же Бучі там е, самі себе постріляли, самі українці себе повбивали. Хоча я особисто фактично після десь там на другий чи третій день, коли вже рашистів погнали з Київської області, я побував в Бучі, Ірпіні, Гостомелі. Я особисто бачив, як в Бучі біля церкви діставали мертвих людей з братської могили, робили ексгумацію, яких цих людей до цього збирали просто на вулиці, тому що цих людей вже собаки тягали. Це страшні речі творилися, і це все, звичайно, робила російська армія. До цього такі містечка, як Ірпінь і Буча, це просто європейські містечка, це нові міста. Там набудовано все гарно, красиво, люди собі жили прекрасно, гарно. Прийшли російські освободителі, російські солдати, почали от знищувати все, що вони бачать на своєму шляху.
Освободители
Я вже не кажу про всі ці звірства, які вони там влаштовували з зґвалтуваннями, вбивствами просто людей, дівчат, хлопців, дітей і всіх. Це страшні речі. І тут, коли з одного боку все це намагаєшся пояснювати, показувати нашим людям тут в регіоні, а з іншого боку вони продовжують дивитися російське телебачення, де просто зовсім інша картинка. Тому і складно. Тому Україна, на, насправді, це теж проблема центру, яка мала дбати про інформаційну політику. Про це має дбати в тому числі і Молдова, і Кишинів про свою інформаційну політику. Інформаційні російські пропагандистські канали, їх треба було закривати давним-давно, тому що це не журналістика. Там навіть через фільми, через будь-які програми пропагується руський мір. І вони цього навіть до кінця, ну, не розуміють, тому що це лягає на оцей ґрунт, на оцей менталітет, який до цього зберігся серед наших людей. Тому у нас тут дуже така досить складна ситуація. Але все одно війна поступово, поступово, але буде змінювати ситуацію. Ну, складніша ситуація, звичайно, у наших сусідів в Гагаузії.
в Молдові.
Там трохи складно, в Молдові, да, складніша ситуація, тому що, ну, в деякій мірі це дійсно такий як анклав. Ну, Придністров'я це трохи інше, а тут Гагаузії абсолютно законна автономія, на відміну від Придністров'я, який ніхто не визнає. Тут законна автономія, все мирно розрішилося. В дев'яносто четвертому році прийняла автономію, є свої органи управління. Займайтеся своїми проблемами, у вас купа своїх питань. Знову ж таки, з мовою існують проблеми навіть там, в Гагаузії.
Жодної школи не відкрили за стільки років з гагаузьким викладанням, або просто щоб збільшити викладання гагаузької мови. Так, вони її вивчають як предмет, але питання, знову ж таки, діти все менше і менше знають гагаузьку мову. Хоча могли навіть дитячі садочки перевести на гагаузьку мову, їм це ніхто там не забороняє. Діти все одно будуть знати потім молдовську, там ту ж російську, англійську, але гагаузьку, питання з гагаузькою. Я це розповідаю до того, що треба займатися отакими питаннями. Не треба виходити з георгіївськими стрічками, з російськими прапорами і бігати, влаштовувати автопробіги по Комрату в захист російської мови. Що загрожує російській мові в Молдові взагалі? І чому ви захищаєте російську мову в Гагаузії? Розумієте? Це просто вплив з Москви. Очевидно, що це є люди, які працюють там на Москву або через власну глупість, або те, що або вони є просто агентами. Це якщо говорити відкрито.
Ну і, мабуть, останнє питання, що ви могли б побажати нашим українським гагаузам, ну, на, на вашу думку?
Українським гагаузам в першу чергу треба думати про власні інтереси, про збереження власних традицій в рамках української держави. Сьогодні і українська держава, і Молдова, про яку ми говорили, не створює проблем для того, щоб гагаузи зберігали свою унікальність, свою культуру, традиції, мову. Вам це не забороняють, але разом з тим ви є громадянами України. Ви маєте поважати цю країну, її територіальну цілісність, незалежність. Тим більше, що Україна, так, можливо, вона там не багато зробила для гагаузів, але я завжди кажу, що Україна мало зробила, скажімо, для всіх регіонів, не тільки для Буджаку. Не буду вдаватися в подробиці внутрішньоукраїнських проблем, я їх добре знаю, але, на жаль, центральна українська влада, вона не займалася державотворенням всі ці роки. Бо часто займалися набиттям власних там кишень, і щоб залишатися подовше у владі. Ось головна була проблема. І звичайно, що це гагаузи бачили, що ну, про них не думають і так далі. Ну, але разом з тим не треба чекати, що вам щось згори, згори будуть постійно давати. Що хочу побажати гагаузам, дійсно, щоб вони не зациклювалися на якомусь одному інформаційному, скажімо, потоці, а дійсно дивилися на світ ширше. Тим більше є інтернет, можна вивчати, що відбувається в світі, що відбувається з війною, що взагалі несе Росія як сама по собі. Вона ж не несе якісь там золоті гори. Куди приходить Росія, там вже нормального життя немає. Це можна подивитися по Абхазії, Південній Осетії, Придністров'ї, вже нашому Донбасу і, і всюди. Це просто імперія, яка постійно захоплює території. А тут ви живете в демократичній країні. Розвивайтесь. От що я хочу побажати гагаузам. Розвивайтесь, у вас є можливість.
Розвивайтесь, робіть так, щоб ваші діти знали гагаузьку мову. Вони будуть знати гагаузьку мову, вони зможуть спілкуватися з трьохсотмільйонним тюркським світом. Купа країн тюркських, з якими можна спілкуватися. Я вже мовчу там про українську, про англійську і російську вони будуть знати. Це, це діти фактично поліглоти. Ось чим можна займатися. А сюди входить, звичайно, і мова, і той же гуманітарний простір. Оце все я їм намагаюсь пояснювати, коли м, зустрічаюся з ними. І ще один дуже такий, коротко скажу, важливий момент з приводу статусу гагаузького народу в Україні. Минулого року, як відомо, прийняли закон про корінні народи, куди не ввійшли гагаузький етнос, війшли кримські татари, крим, караїми і кримчаки. В останній момент я знаю, що лідери гагаузьких спільнот звернулися до розробників законопроекту з тим, щоб внести туди гагаузів. Ну, тоді було сказано, що зараз ми вже це не зможемо зробити, давайте потім внесемо зміни. Навіть з парламентської трибуни обіцяли, що вони внесуть ці зміни. Це було влітку, тобто восени вони внесуть. Звичайно, ніяких змін ніхто не вносив, але є певні дискусії, що входять гагаузи до корінних народів або не входять. От одним з напрямків зараз, чим я планую також займатися, я вже це в Києві піднімав це питання на засіданні в Міністерстві культури, про те, що все-таки була обіцянка, будь ласка, її зробіть, або якщо у вас є питання по статусу гагаузького народу, а там дійсно, скажімо, об'єктивно є певні моменти, які грають на те, що ми корінний народ, інше, що ми є там, ну, національною меншиною, хоча правильно казати національною спільнотою, відповідний закон зараз також, ну, розробляється і буде прийматися. Тобто це ще один напрямок, який я буду відстоювати, щоб статус гагаузів все-таки зафіксувати, і можна його зафіксувати там, як не, наприклад, там, корінний народ, як корінний етнос.
Скажіть що-небудь гагаузькою.
Гагаузькою?
Да, побажання.
Gagauzlara isteyim söylemeye sağlık, kısmet, bereket. Düşünün kendi kafalarınızla hem de bakın, koruyun kendi adetlerinizi. Sizin adetleriniz sizin elinizde. İyilikte.
Дякую. Я щиро дякую, що ви побували у нас. Дуже цікаві відповіді. І я впевнена, що нашим читачам буде дуже цікава ваша думка. Вона демократична, прогресивна. І я сподіваюся, що це не останнє інтерв'ю з вами, і ми будемо ще спілкуватися. І ми бажаємо вам в вашій роботі, такій важливій роботі, щоб у вас, вас чекав успіх і щоб все було добре.
Дякую вам. Будемо зустрічатися, спілкуватися.
Дякую.